Двомісячник буде проходити з двадцять першого березня по двадцять перше травня. Значить, штаб ми утворили. Значить, також ми пропонуємо оголосити з двадцять третього березня по двадцять третє червня весняну толоку дві тисячі шістнадцятого, дві тисячі двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року, весняну толоку дві тисячі шістнадцятого, двадцять восьмого квітня чистий четвер до Великодня та шістнадцятого квітня День довкілля.
Квітня, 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 квітня.
П'ятницю ми пропонуємо визначити як санітарний день для всіх підприємств, установ та організацій. Крім цього, ми до рішення до, докладаємо, додаємо звернення до жителів міста, керівників підприємств, установ. Ну, текстовку я не буду читати, вона у вас в проєкті рішення є. От, це те, що ми опублікуємо на сайті, в засобах масової інформації. Будемо просити всіх без виключення взяти участь в проведенні двомісячника. Також традиційно хочемо оголосити конкурс на кращу вулицю, кращу садибу, кращу впорядковану, закріплену та прилеглу територію. За кращу вулицю пропонується одна премія, це ми до Дня міста, я думаю, ми будемо проводити цю роботу і вручати на День міста ці премії. За кращу садибу п'ять премій, за кращу впорядковану, закріплену та прилеглу територію одна премія. Пропонується ці всі заходи систематично висвітлювати в засобах масової інформації. Комісії, ну, не рідше хоча б раз на тиждень збиратися, штабу не раз, раз на тиждень збиратися, обговорювати проблеми, які назрівають, виставляти пріоритети для роботи. Крім цього, да, доручити начальнику відділу земельних ресурсів Жувазі Юрію Олексійовичу продовжити роботу щодо інвентаризації безгосподарських будинків, залучивши до вирішення цього питання депутатів міської ради, громадськість, вуличні комітети.
Так, Юрія Олексійовича, я вибачаюсь, не представив. Олену Михайловну представив, Юрій Олексійовича не сказав, що він у нас, Джувага Юрій Олексійович, із середи очолює, виграв конкурс і очолює тепер у нас відділ земельних ресурсів і управління майном місько-, міської ради. Так.
Коротко ще я додам по знаках. Ми провели інвентаризацію знаків по самій вулиці Леніна. Ну, фотографії все є. Практично кожен знак, він, ну, вже він у неприглядному вигляді. Ми їх насчитали по самому Леніна, ось шістнадцять штук, які підлягають заміні. Частково ми вже замовили після сесії, мабуть, піде проплата, мабуть, одинадцять знаків ми замовили, ну хоча б вулицю Леніна привести.
Ну, у нас не тільки лавочки ламають, туї крадуть, у нас викрадають дорожні знаки, треба сказати.
Да.
Останні вже розстріляли дорожній знак, стріляють, тренуються на влучність, мабуть, да?
Да.
Да, є таке останні тижні.
Да, тобто частково ми замовили там, ну, в принципі, не така то й велика сума, мабуть, тисяч сім, але потихеньку будемо міняти знаки на наших вулицях.
Так, запитання до Олександра Валерійовича. Членів виконкому є?
Все я.
Ну, обширна інформація. Ясно, що ну, він назвав комплекс той, що двомісячник ми ніяк його не виконаємо. Тут плани і по двомісячнику, те, що до двадцять якого у нас першого травня, да? І по суті по ремонту доріг, там, по тротуарах, по всіх це, це річний план нашої роботи міської влади. Значить, як вдасться нам його реалізувати, значить, залежатиме від двох моментів. Перше, це як ми будемо виконувати міський бюджет, а він поки що виконується. І тут же, якщо не буде проблем із казначейськими проплатами, о чому ми дуже боїмося. І друге, наскільки ми зможемо затягнути кошти обласного, державного бюджету, позабюджетні кошти на реалізацію цих програм. Значить, я б хотів би, значить, те, що ми почали з обласною радою, з обласною адміністрацією, працювати в цьому напрямку, щоб ми от предметно Валерійович, Олександр Олексійович з районною радою спільно, з адміністрацією, щоб ми його тримали на контролі, відслідковували всі ці процеси. Олександр Олексійович, ну і більшість вас розуміє, що всі ці питання, особливо виділення коштів, їх треба тримати на постійному контролі, на постійному пульсі. Тобто їздити, ходити по кабінетах, от, знати, які кабінети треба заходити, кого попросити, кому передоручити, кому проголосувати правильно на сесії, підняти всі ці питання. І тут е, остання наша поїздка за головою районної ради по кабінетах обласних і по екологічних проблемах. Це і розчистка річки, і придбання нового, знову ж таки, сміттєвозу, і наша каналізація. Ну, ми наче нібито отримали підтримку, Олександр Олексійович, і в програмі е, на цей рік теж передбачають вони е, всі ці види робіт, планують в всякому разі, так нас запевнив начальник департаменту екології пан Піддубний, значить, про включення в цю програму, але знову питання фінансування, питання особливо, значить, піднімають планку співфінансування, Олександр Олексійович. Якщо раніше було десять відсотків співфінансування із міського бюджетів, сільських бюджетів, екологічних заходів, то зараз вони говорять про те, що треба підняти до тридцяти відсотків. Ми просили б там, коли ви будете на комісіях розглядати і на сесії, ну хоча б якусь серединку, якщо і підняти, то хоча б п'ятнадцять відсотків, ну не всі тридцять відсотків. Тому що ми посчитали те, що по ка ем ес, по, по нашій річці, ну десь більше мільйона ми повинні знайти коштів, більше мільйона в міському бюджеті на фінансування тільки ось цих заходів, про які я, я сказав. Значить, ми не забуваємо і про наші села, тому що тут згадував Валерій деякі моменти. Значить, і Северинівку, і Пилипенки, і Дубівку. От, По благоустрою. Особливо мене хвилює під'їзні дороги до цих сіл. Але це, ну, поряд з тим, що це наша проблема, і, мабуть, в більшій мірі наша проблема, ніж служба автомобільних доріг, але ми вплинути реально ми не можемо, тому що ці дороги не стоять на нас на балансі, виділити кошти на них ми, ми не можемо. Ми можемо десь щось підсипати, підсипати е, якимось е, з цегельного заводу, там щось може десь щебня, якусь машину. А по великому рахунку, і та сама дорога із Ступок на Пилипенки, от, і з Охтирського траси до Северинівки. Ну, це питання шановної служби автомобільних доріг Миколи Григоровича. Але ми розуміємо, хто їхав вчора, чи їхав на Полтаву, в якому стані Зіньків Полтава, да, дорога як на Охтирку, практично не можна туди вже проїхати, розбити. Мені важко уявити, що е, служба автомобільних доріг їде до ремонту цих шляхів, які є під'їзними до наших сіл. Тому тут теж ми будемо працювати, не дуже надіючись на те, що значить, чи держава, чи облавтодор зремонтує ці дороги. Але теж повинно бути розуміння, що в місті, в селах це наші дороги, ті, що стоять у нас на балансі, які ми повинні утримувати, ремонтувати. От. Трошки інше те, що за межами населених пунктів. Тут трошки інші повинні бути виконавці, трошки інший бюджет і система фінансування. По наших комунальниках, Леонід Васильович, ваше місце, ви, я думаю, що розумієте, да? У плані благоустрою. Особливо я хотів би, щоб трошки пошевелили у ваших дворників. Є питання. Значить, і по вивезенню на сьогоднішній день сміття, да? Те, що там біля багатоквартирних будинків, і встановлення люків. Значить, ще раз просчитайте, скільки у вас там їх залишилось. Хотів би, щоб цю роботу ви продовжили. От, робота і в минулому році велась, і зараз хлопці практично кожен день по одному-два люки вони встановлюють. Так? Так.
Залишилось шість і важких два.
І важких два. Ну, встановлюєте шість і важких два, і ми знову попросите в нас грошей, як депутати, а ви є депутатами разом, ми комунальне лобі у нас у міській раді, значить, я думаю, що виділимо на ці справи, значить, кошти з тим, щоб позакривати ці всі дірки, щоб туди можуть попасти наші зіньківчани. Так, громадські організації, значить, просив би представників Ларису Миколаївну і Володимира Івановича долучитися до цієї справи, знайти своє місце і в загальноміських суботниках, і окремо в тих питаннях, які ви берете на себе. Це і Ярок, я так зрозумів, да? От всі, щоб почули, да? Наші громадські організації в цьому році беруть під свою егіду розчищення Ярка, Корецького він, по-моєму, називається, якщо правильно, да?
Значить, який йде у нас, проходив через вулицю Лесі Українки і вулицю, виходить, у нас Сумську. Да? Значить, вони ініціюють, ну, мабуть, я не буду забігати, буде виступати Лариса Миколаївна по деяких питаннях, тут і за батарейки, і за озеленення, значить, ви скажете тоді, да? І за компостування опалого листя, і зверталися вони за те, щоб зіньківчани не спалювали листя, значить, не спалювали гілки і таке інше, щоб все це вивозилось у нас. І останнє те, що до комунальників завершую, значить, Леонід Васильович, просив би, ну так як ми домовлялися, десь у травні, щоб ми вийшли на те, що ми передамо сміття, міське сміттєзвалище вам, веду мову за ремонт бульдозера, те, що ми виділяли кошти на придбання там двигуна, інших запасних частин, і щоб ви перебрали на себе функції утримання міського сміттєзвалища. Заробляли на цьому великі гроші і... А далі, ну я сьогодні не говорю вже про контейнери, про сміттєві баки, про що ми говорили, да? Значить, з Валерійовичем ми моніторимо зараз і просив би Олександра Борисовича, подивіться, значить, по сайтах вартість бака, де ми, вірніше не бака, а контейнерів. І для першого ми, да, ну скільки там?
У нас є довідка ж той, що Піддубний нам показував. шість-сім тисяч.
шість-сім тисяч. Оце щоб усі уявляли. Контейнер такий, як у Полтаві, значить, порядка шість-сім тисяч. Хоча б двадцять закупити, в першу чергу поставити біля наших багатоетажок, комунальних будинків, це порядка ну, сто двадцять — сто сорок тисяч. От. Баки ми частину завезли, я не говорю про місця відпочинку, ми їх поставимо, да, на всіх, там, де люди відпочивають на берегах річки Ташані. Облаштуємо, я не говорив, Валерійович, вірніше не говорив, там столики, хороші столики зробимо з лавочками, щоб люди могли відпочивати. Поставимо там е, е, сміттєві баки, ну і подивимося, як ми будемо хазяйнувати, що з цього буде до осені. От. Є в нас, відповідно, деревина, є майстер, який хотів би це зробити. От. Ну і в інших місцях, значить, про лавочки казав Валерій, що. Ось таким чином. Кого будуть які ще доповнення? Я думаю, що достатньо ми проговорили. Дай Боже, з того, що ми наговорили, якщо ми виконаємо хоч половину того, то це буде дуже добре. Але планувати треба.
Так, да, да, Юрій Петрович. Планувати треба. От, ну і основне те, що населення, щоб зрозуміло, трошки ми привчили за останні роки зіньківчан, що є урни, що сміття все-таки треба виносити на машини або в наші сміттєві баки. Але я не маю цифр, буде говорити Володимир Михайлович, що у нас вийшло за цей тиждень, п'ятнадцяте число у нас минуло. Скільки додатково, як же відгукнулися до зіньківчани про укладання договорів на вивезення твердих побутових відходів. Одним словом, Леонід Васильович, як?
Значить, е, заключили, ну як, подали заяви двадцять сім сімей, ну не сімей, будинків, і чотири відмовились.
Так.
Це і вся. е, Ну, ми, е, головне, що я вважаю, що ми їх, що вони вже поняття мають і знають, що це таке. А тепер як почнемо не брати в них, це зовсім друга ситуація буде. Я не знаю, як воно буде. Ну, двадцять сім чоловік оце за дві неділі заключили, а чотири відмовили.
А скільки всього не заключено?
А?
А скільки всього не заключено? По місту?
Ну, важко сказати, але е, десь дві з половиною тисячі.
Ну так у нас тоді
Ні, ну це ж ви маєте на увазі приватні оселі.
рублів сто треба, щоб усі підписали.
Ні, сімсот е, ці наші
Ні, ну двадцять сім.
А ті вибувають безконечно.
будинки, я ж їх е, цей, вважаю, що вони е, в тариф входять за квартплату.
Правильно. Комунальні будинки, людина, яка сплачує за комунальні послуги, там входить і вивезення сміття.
Да, а так три з половиною тисячі.
А де О С Б Б, де наші кооперативи і де приватний сектор, і по якому організований об'їзд, ось оце треба брати процентне відношення. У нас же є вулиці, де взагалі об'їзду як такого немає, там не собираємо.
Ну, я, я ж говорю, що
І по таких вулицях десь, мабуть, третина таких вулиць. Да, Леонід Васильович, якщо не більше?
крім, крім, да, ні, ну не третина, може менше, е, крім наших будинків, десь три з половиною тисячі е, цих нас, е, будинків. Із них тисяча чотириста заключено.
Mm.
А остальні ж ні.
Так, доповнення до проекту рішення, хтось щось буде говорити, є бажаючі?
А можна, можна питання до Леоніда Васильовича?
Да.
А як ви записали цих людей, що чотири відмовилися, да?
Ну, вони заяви подають.
І тепер ви не будете брати їх?
А як же я візьму? З нього гроші не візьму.
Правильно.
На, е, мусор ми беремо, а гроші не беремо.
Ні, так а мусор, щоб не брати.
А тепер будемо ж список, чи машина ззаді, чи будемо ходити, під'їжджати.
Ні, так я думаю, може звернутися ось і до, е, до Володимира Івановича, щоб якось опублікувати, щоб,
Ну ми,
О, це
щоб ми
ні, ну ми ж, ні,
було правильно.
побачили, що, що ось оцей Іванович такий він бандит, от не бере.
давайте так. Ми ж, ні, ну, ну цього ж ми не маємо права.
От, от не.
Ну, ну, е, от
Дивіться.
От мусорить мож, ми
дивіться, тут ви, ви,
Да,
маємо право,
ви, ви, ви,
це питання,
а,
правильно, ви
Лукич,
а, а в принципі
правильно говорите.
Лукич, це,
опублікувати це якось
Тут я,
Лукич,
не то.
якраз треба звертатись до свідомості.
Лукич, це буде питання, Лариса Миколаївна, це буде питання, от, е,
Да. Мгм.
Подивіться, як, де воно. Одинадцяте питання, воно це якраз питання буде тоді
Ми
А, ще в порядку
в
ж це
денному, так?
Да, да, да.
по радіо об'явили, в газету написали, і зараз кожному.
Ні, ні, це не, це не до вас, я просто ж.
Да? Тут це не тут е, я вважаю, тут до свідомості людей.
Да.
Якщо мешканці будинку, дивіться, там п'ятдесят чоловік, правильно? Із них сорок платять, а десять не платять.
Ні, наоборот, десять плати або двадцять, а ті не платять.
Чи хай нав, ну хай, хай навпаки. Але і тут, а виносять сміття всі. Тут же самі мешканці повинні впливати на своїх сусідів і говорити, чому ти, Іван Іванович, виносиш, коли ти не платиш, а я ж за тебе плачу. Получається, що ті люди, які платять, вони платять і за себе, і за того, хто не заплатив.
Ну та правильно, ну він скаже, пішов ти.
Договір на
О,
Ну, ну, знаю,
І що я йому ще скажу?
правильно. У мене нема
ні, але треба, але треба говорити, і треба, і треба, щоб
Брать за барку чи як? Та ми
І ще, і ще треба
мешканці,
говоримо, ми говоримо, але ж
додати, що варті,
щоб,
говорільня одна
вартість,
щоб, меш, щоб меш...
говорільня.
вартість це з одного чоловіка вісім гривень і сорок вісім
Так, давайте.
Це,
копійок.
Давайте, у нас одинадцяте питання є.
Це буханка хліба.
це питання буде суто питання.
Да.
В порядку денному Володимир Михайлович розкаже, як тут треба бути. Комплекс заходів щодо збільшення оплати споживачами за надані послуги, його бачення цього всього діла. Значить, ми його тоді послухаємо. Так, по двомісячнику. Є?
Нема.
Доповнення, зміни. Значить, отут вулиці міняємо, Валерій, да?
Дай, дай Бог, щоб.
Назви вулиць приводимо відповідність до нашого розпорядження, да? От. Решта, в принципі, тут все, все, все майже нормально. Так? Нема заперечень? Хто за те, щоб прийняти відповідне рішення із заходами, прошу проголосувати. Проти, утримались, приймається одноголосно. Так, тепер давайте, щоб Олега Івановича не тримати, він послухав це питання. Розгляд заяви Тютюнника Володимира Семеновича, жителя вулиці Возві. Я не знаю, це телебачення треба, він же ж буде давати за цих собак, це за...
Давайте припинимо, поки, припинимо, поки дивимося.
Ні, ну давайте, суть проблеми.